Нашого ефіру ще одного гостя, експерта з безпеки Івана Варченко. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Новини стосовно фронту. Яка нині ситуація? Росіяни хочуть прорватися західніше Бахмута. Ситуація напружена. Саме так зазначив міністр оборони Рустем Умєров після відвідин бойових підрозділів на східному напрямку. Ймовірно, йдеться про Богданівку. Раніше Міноборони заявили, що ворог зайняв північну околицю села, а також Часів Яр. За даними головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, російським військам наказали захопити місто до 9 травня. Вони все активніше намагаються його штурмувати, адже Часів Яр розташовано на висоті і потенційно може відкрити шлях до таких важливих міст, як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Ну і аналітик Американського інституту вивчення війни вважає, що Росія може захопити Часів Яр навіть швидше за Бахмут та Авдіївку. А причина в тому, що є нестача артилерії та засобів ППО у Збройних силах України. Водночас там зазначили, що українські військові просунулися поблизу Кремінної, Новомихайлівки та на схід від Білогорівки. Тож, власне, така нині ситуація на фронті. Пане Іване, наскільки ви бачите дійсно потенційне просування росіян і захоплення навіть Часового Яру може розвиватися набагато швидше, ніж Бахмут і Авдіївка? Як зазначають експерти?
Зрозуміло, росіяни намагаються використати ті можливості, які у них є на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що Україна спільно з цивілізованим світом знаходиться зараз під додатковими викликами. Цивілізований світ наших партнерів на сьогодні не здатний виконати взяти повною мірою взяті на себе раніше зобов'язання із постачання систем протиповітряної оборони, із постачання снарядів, із постачання авіації. Звичайно, росіяни, усвідомлюючи це, розуміючи, бачачи ті дискусії, які відбуваються, в тому числі в Конгресі Сполучених Штатів, вони намагаються скористатися такою можливістю і використати, звичайно, потенціал зараз свій і в живій силі, і в авіації над лінією фронту. Тому, звичайно, ми розуміємо, що сьогодні українському воїну, де б він не був на всій 1300-кілометровій лінії фронту, складно, тому що він змушений працювати в умовах обмежених, лімітованих ресурсів. І, звичайно, це така ситуація точно відіграє на руку наших ворогів.
Угу.
Що стосується так Часового Яру, схоже на те, що саме Часів Яр обраний головним вістрям зараз у ударів Росії і протискування російського війська в межах Новобогданівка Часів Яр з усієї лінії фронту, бо схоже все-таки, попри всі бажання, попри Суттєву перевагу зараз в живій силі, але українські сили оборони, навіть маючи такий дефіцит зараз необхідних засобів, стримують достатньо ефективно ворога, змушуючи його зупинятися в своїх атакуючих діях і брати час на перепочинок.
Угу. Пане Іване, а щодо фортифікаційних споруд? Якщо у нас дійсно дефіцит і артилерії, і систем ППО, наскільки при такому розкладі фортифікаційні споруди можуть виконати свою функцію?
Фортифікаційні споруди в цій війні відіграють теж надзвичайно важливу роль, хоча, можливо, час від часу їх недооцінювали, вважаючи, що це скоріше там ознака вчорашнього війни, вчорашнього, позавчорашнього дня. Сьогоднішня війна більше пов'язана із вогневими засобами. Але, як показала практика оборонних боїв, в тому числі росіян влітку минулого року, коли саме продумана і міцна фортифікація, інженерні споруди, і бетоновані конструкції, і мінно-вибухові загородження в комбінації створили дуже складно подолану перешкоду для українських сил оборони. І ми розуміємо, що там, де у нас є якісна фортифікація, там ми платимо значно суттєво меншу, в рази, можливо, меншу ціну, стримуючи ворога на кожному метрі нашої лінії оборони. Звичайно, тут ми розуміємо, що на сьогоднішній день практика вже показала і ефективність тих чи інших видів оборонних споруд, зокрема того, що бетоновані конструкції – це вкрай важливо в умовах, коли Росія використовує керовані фугасні авіабомби, які звичайні дерево-земляні споруди знищують достатньо, достатньо легко. Тоді бетоновані капсули, бетоновані елементи дозволяють зберегти життя, здоров'я бійців і, звичайно, зберегти ті позиції, на яких вони знаходяться, які контролюють.
Пане Іване, останнє запитання по, скажімо так, по Харківщині і Сумщині. Помітили журналісти, що в зведеннях Міноборони, Мінвбивства РФ з'явилося угрупування військ «Північ», «Сєвєр». Заявляється, що воно воює на Білгородському напрямку, і повідомляється, що за добу вони наносили удари, власне, по Харківській і Сумській області. Раніше ці війська називали, значить, в офіційних зведеннях просто угрупуванням прикриття державного кордону. А тепер з'явилося в них угрупування військ «Північ». Це якийсь сигнал для нас, що це угрупування військ буде якісь більші дії здійснювати, ніж прикриття кордону, як це було раніше.
Так, те, що ворог намагається сконцентруватися в тому чи іншому напрямку, означає, що ми теж маємо бути готові до різних сценаріїв поведінки. Власне, ці сценарії обговорюються при якісному підході. Я не сумніваюся, що саме такий якісний підхід до аналізу ситуації запропонований на всіх рівнях української командування українською обороною, то концентрація ворожих військ в межах того чи іншого напрямку, вона є предметом першочергового аналізу, і ми розуміємо, яким чином ворог може використати ті сили і засоби, які він збирає. Інколи і доволі часто Росія використовує не скільки концентрацію військ, скільки інформаційну концентрацію тих чи інших меседжів, повідомлень стосовно своїх намірів, бажань. І зрозуміло, що під час війни це, тим більше для Росії брехати як дихати, то і не тільки під час війни, не тільки під час бойових дій, а й в принципі Росія намагається спотворити дійсність, спотворити, звичайно, свої наміри. Під час війни це виправдано з будь-якої сторони, якщо це здійснюється. І тут ми відстежуємо, звичайно, реальні пересування, реальні концентрації, а не лише інформаційну позицію Москви. А те, що вони зараз обрали своїм напрямком атаки, як мінімум інформаційною, а і, звичайно ж, там пожвавлено зараз артилерійсько-ракетний терор, Харків і харківський напрямок, це очевидно.
Пане Іване, дуже дякуємо вам. Іван Варченко, експерт з безпеки, був ви з нами на зв'язку.